Полтавські активісти пікетували міськраду. Напередодні депутати так і не визнали Росію державою-агресором, а самопроголошені Л Н Р і Д Н Р – терористичними організаціями. Забракло шести голосів, а міський голова разом з іще двадцятьма депутатами від голосування утримався. Тому полтавці вимагають це питання поставити на повторне голосування. Наші регіональні кореспонденти розкажуть докладніше.
З півтисячі полтавців попри дощ пікетували міську раду, вимагаючи негайно скликати сесію та проголосувати за визнання Росії країною-агресором. З собою люди принесли шини та перекрили дорогу поблизу мерії.
Мені соромно. Я прожив все життя в Полтаві, пропрацював, і такого, як Мамай, треба гнати, і частину депутатів.
Вчорашнє рішення полтавських депутатів знову спонукало багатьох говорити про дострокове припинення повноважень міськради та мера.
Пропоную за шкірку на передову. Все, в першу лінію до нас, до дуковців. Там наші пацани в першій лінії. Весь удар приймають на себе. До нас.
Рішення таке. Перший крок. Визнати необхідність і призначити дату проведення позачергових виборів міського голови. Перше. Друге. Визначити дату і провести, е, провести рішення виборів, е, позачергові вибори е, депутатів міської ради. Це буде в один день, в одну годину, і я думаю, дуже скоро.
Під тиском громади міський голова розпорядився третього лютого скликати позачергову сесію, але до людей так і не вийшов.
В кінці кінців, під тиском мітингу громадськості прийнято рішення про проведення, підписане мером, про проведення позачергової сесії третього лютого, на яку виноситься одне єдине питання на переголосування про визнання Росії, про підтримку про визнання Росії країною-агресором.
Чекати до вівторка полтавці не стали, зайшли у сесійну залу, вимагаючи терміново скликати сесію. Депутати до вимог не дослухалися. Просидівши кілька годин, люди розійшлися, пообіцявши прийти у вівторок. Любов Марченко, Володимир Непийпиво, Костянтин Худолій, Перший національний.